Привіт всім! Ви на каналі sklep. Граємо сьогодні дев'яносто дев'ять ночей у лісі. І так, остання спроба на три сотні ночей у нас зараз буде. Ми вже пограли, і знаєте що? Я, якщо чесно, розчарований. Ну трохи. Ну, серія вийшла гарна, цікава, з пригодами. Ну як без пригод в лісі. Але, але ми не виконали те, що мали. На жаль, я не знаю, що буде далі. Я не знаю, бо я зараз такий злосний, що це просто капець. Сьогодні ввечері вийде обнова, ми її обов'язково пограємо і завтра вийде відос. Ну а сьогодні, що є, то є. Подивіться, що там всі творило з тими хлопцями, що зі мною грали. От подивіться, я не знаю, як так може було. Як так може? Культисти прийшли, захопили нашу базу, нас всіх побивали, вигнали з хати і на тому всі скінчило. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, бо коменти це важливо. Що є, то є, знаєте. Погнали! Такс, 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 такс. Ну що, спроба номер три. Як то кажуть, з третьої спроби має вже повести. А хто? Що це таке? Що за індик? То що, добавили якогось індика? Хоу, давайте я поїжджу на індику. Уху, диви, нічого собі. Коротше, хлопці, у нас дуже багато роботи. У нас дуже багато роботи. Так що, полетіли. Індик новий, до речі, індика не було, ні? Може, сьогодні обнова буде з індиком? Ну ладно, на обнову ми подивимося завтра. А сьогодні ми постараємося прожити три сотні ночей. Давайте я затягувати не буду. Буду вам включати тільки ті моменти, які варті вашої уваги. Того погнали. Надіюсь, що все буде добре і в нас все вийде. Я надіюсь. А як там буде? Так буде. Погнали. Ого! Знаєте, щось стало? Дивись, танго, нічого собі ти їх побив. На мене напали п'ять вовків за раз. П'ять за раз. Та не, навіть шість там було. Може, навіть ще більше. Я в шоці, просто тако. Я думаю, біжу, врятую дитину. Дивлюся, вовків взагалі нема. А потім з кожного боку. І капець. Отак я зустрів свою першу смерть в перший день. Надіюсь, друга буде, коли вже буде двісті днів. Хоть, хоть. Яй-яй-яй. Піднімайте, хлопці! Рятуйте! Бігом!
Є, німерей знайшов бандаж і так швидко. Та мені повезло. Піднімай! Уху! Дякую, дякую, дякую. Все. Все. Ай, ай, не кусай! О, це банк такий великий? Ні, це не банк. Це щось друге. Ого, то там народу! Ладно, туди йти не буду. Та там капець народу. Добре, тепер треба буде грати обережніше. Обережно. Чесне слово. До речі... А, дитину вже врятували, молодці. Мене били другий раз. День третій. Як так? Ну скажіть мені, ну як? Я не знаю, що це таке, чуєте? Мені чомусь не везе. Вообще взагалі. Прибили просто на місці. Три дні, дві смерті. Як ми маємо прожити три сотні ночей, скажіть? Як? Як я маю це прожити? Нічого, нічого. Зараз, зараз. <laughs> Німерей. Німерей думає, де я маю бандаж взяти? Ех, а стільки всього назбирав. Бандаж і тут знайшов. Давай. Давай. Я-я-я, ну це вже повезло. Єврей, дякую. Все, хлопці, я, я вже буду чемним. Все добре. Погнали. Я теж, Вілдкет, я теж хочу, дуже. Це всі хочуть. Чик-чик-чик, позабрали. Все, додому! Олень бігає перемотаний, прикинь. А хто його полікував? Та ми його теж того тижня були полікували. Олень, ти що здурів? Але він дуже повільний, дивіться, як він помало ходить. Я думав, він буде добрий. Олень, що є? А він це сам вилікував. Ми його тепер не лікували. Чекай, чекай, олень, нині буде обнова, подивимося, щось там буде творити. Добре? Тихо, не плач. Диви, диви, е, е. Ходи до нас, дамо тобі їсти, йой. У нас день сьомий. Навіть вже не сьомий. Ей, тікай гет. Диви, підходи, підходи. Пару дітей врятували. Ай, пару, одного. Сила, а зато ліжок купу зробили. Живем. О, я знайшов серйозну скриню. А що там в скрині? На дванадцятий день, то не заскоро. Воу-воу-воу. Воу-воу-воу. Буду мати тепер щит. Так що, мене вже не вбивати не будуть. Напевно. Ну ладно, не знаю. Так, цієї ночі буде напад. Це у нас дванадцятий день. Валимо додому. Бігом, німерей, додому! Треба людей рятувати. Добре, капець дома. Так, я закидаю все, що маю. Ого, багато вугілля маю. Давай, давай, нападай, ой, хто там? Добре.
Що там? Треба пістоль? Я маю. Бийте, бийте, молодці, ну красавчики, олень, видів? Ага, боягуз. Так, до речі. Бандаж один я тут поставив, хлопці, беріть. Відбилися на розслабоні взагалі. А, я йду рятувати дитину. І когось піднімати треба. Так, де там її рятувати треба? сімсот, добре, погнали. А вони тут з оленем всі б'ють. Хлопці, ти ви що здуріли? З оленем всі б'ють. Чисто вже? Почекайте, майте совість. А, він тут. Зараз я тебе підніму. Дивись. Їх є. Скільки їх там? Два? А може і не два. Давай, добивай, за дитину врятую, того підніму, ти все буде добре. А де ще один? А де ще один вовк? На, я тебе піднімаю. Рятуємо дитину і погнали. Нормально живемо. Один вовк втік. А де ще один вовк, прикиньте? Вовка нема. Де вовк? Ми з Німереєм, коротше, прийшли лутати. Все, облутали цілу карту і прийшли аж туди, де сніг. Замерзли. Настала ніч, залізли в якусь хату, позалазили на шафи. І стоїмо, чекаємо дня. Вовки зни... знизу бідні, не знають, що робити. Зараз будуть нас кусати. Чекаємо дев'ять секунд. О, ще й цей прилетів. Сова. Що сі твори? Що сі твори? Що сі твори? Диви на мою морду. Так, день настав. А який там взагалі день? Пішли, німерей. Йой-йой-йой, то тут холодина страшенна. Додому. Бігом. тридцять п'ятий? Та як лиш тридцять п'ятий? Мало. А, плюс сім, то значить сорок перший. Нормально. Живем. Тікай геть, що ти біжиш за мною? О, молодець, танго. Я в шоці. Пішов у ліс. Дрова нарубати, ага, чуть не вкусили. сорок перший день живем. Мало, мало. Так, діти не всі, вогонь не прокачав, щось ми довго. Давай, давай, патрони.
Та тікай від мене! Чого він не вбив? Ти ти що здурів? Як? А в мене є два бандажі, Німерей, піднімай. Капець, догнав мене олениско. У мене два бандажі, Німерей, та піднімай, то куди ти мене несеш, додому несе. День, білий день. Молодець, молодець. Так, погнали, що там? сорок чотири вогонь, Німерей, качай вогонь, що ж ти не качаєш? Так, буде напад, треба додому бігти. Я біжу, але не встигаю. Давай, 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 бігом, бо зараз буде капець. Їсти хочу. Додому ще далеко? Чи ні, я вже майже прибіг. Давай, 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 давай. Олень вже біжить дивитися. Прокачуйте вогонь, давайте. Дивіться, майже прокачали. А їда є. Я їсти хочу. Взагалі нічого не наварили. О, нападають.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Бийте, бийте, бо мене зараз поб'ють. Молодці, молодці. Диви, хто там стріляє? Диви, один з арбалетом стріляє, стріляє. Та набийте його. Давай, давай. Є, молодці. Фу, добре, але чекайте, я голодний. Люди, я голодний. Їсти дасте? То ще їди ніде нема. Вообще нема. Коротше, я лягаю тут на ліжку. Погодуйте мене і дайте мені їсти. Дивіться, оп. Сів! Я собі сів. Але ми відбились, я відбився і туди собі ляг спати. Фу, їсти дайте мені. Нарешті вогонь прокачав. Все, дитину рятувати, погнали далі. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ми ще одну дитину врятували. Ну ми вже красавчики. Це третя вроді. п'ятдесят п'ятий день. Ми колись на двадцятому врятували всіх. Що там? О, рюкзачок файний. Красота. Дитину забрали? Забрали. Додому бігом, бо холодина страшенна. М'ясо візьміть, м'ясо візьміть, бо їсти треба, хлопці. Зима прийшла. А зима люта. Чекай, я тут ще щось видів бочку. Забрали бочку? Все, погнали. Додому, бо сніжить. Грудень, грудень прийшов. Це забрав. Ну я ще сюди... Опа, тут скриню лутаю і додому. Хочете подивитися, що в тій скрині? Я хочу. І... Ту-ду-ду-ду. Що в скрині? Бам! Нічого цікавого.
Все, додому. О, мотор ще є. Так, шістдесят третя нічка, за мною біжить олень. Я лечу додому. Лечу, бо вони там чекають. Знов зима. Сніги валет. Фу, добіг олень, не догнав. Фу, що, хлопці, що у нас тут творить? Чекайте, бо я понаберу каністр. Давайте прокачаємо вогонь. Є! Вогонь прокачано, хлопці, чи ні? Молодці, пішли по останню дитину. Ну, я красавчик. Два бинта. Одна аптечка. Піднімати і піднімати можемо. Так, але мені лише їсти треба, хлопці. Хто має їду? Дайте їсти. Дайте їсти. Дайте їсти. Їсти ніхто не дає. Диви, їди нема. Ну а як нема? Ну я в шоці. Ну як вони так не мають їди? Ой, ладно, йду шукати їду. О, скриничка. Була. Я її відкрив. Ха, я йому збив випадково. Ах ти, диви, він мене збив. Та чекай! Ну що ти робиш? Не мирай мене, не чіпай. О, сила, нам треба того. Чекай. Ведмеді зло... злі дуже. А як він сюди виліз? Та ви що здуріли, хлоп? У мене тут купа бандажів, купа всього. А я не розумію, як ведмідь сюди виліз. Як? Такий здоровило? Піднімайте мене. Зараз позабирають все моє добро. Та ви головне мене підніміть, можете забирати. Добре, молодці. Так, ще один бандаж взяв. Що там, ведмедів ще є трохи? Ого, є. Давайте, давайте ще трохи. А ні, не трохи. Дай їх наб'ю там, давай, давай. Є. Остання дитина врятована, хлопці. У. <laughs> Чекай, не мри, не чіпай. Не чіпайте мене. Дивись.
Ну не чіпай. Не чіпай. Дивись, б'ємося за скриню. Просто тихонько стійте і не чіпайте нічого. У-у-у. Уху. Я бензопилу маю. Так, забрали дитину? Молодці. Погнали додому. Погнали додому. Йой-йой-йой, тут купа м'яса. М'ясо беремо, хлопці. Все, ми врятували всіх дітей. Тепер тільки виживати. Не ризикувати сильно. А, вже атакувати маєте, би їм добре було. Ну, погнали, то десять секунд, хлопці. Ще за додому не добіжимо. І буде нам по пригодах. Я ж і голоден. Знаєте, що мене набили? Бо я один додому прийшов, більше ніхто не прийшов. Дивись, скільки їх тут, а я один бився. Слухайте, лиш дивіться, аби нікого не побивали. Бандаж в мене є, в мене все є. Обережно, не спішіть. Диви, ще одного завалили. Хлопці, не грайте кіна. Не грайте кіна. Живіт. Бандаж є, все є, зараз і попіднімаємо. Головне живіт, не спішіть. Що як я один прибіг, ну і що буду робити? Та я зразу бився. Ого, а їх тут багато, я не думав, що просто їх так багато. Тікайте, Німерей там. Добре, Німерей ще живий. Дуже багато. Їх дуже багато. А що ви хотіли? Ми десь бігаємо, а вони собі на базі. Наші. Добре, дві коло мене. Німерей убили. А хто ще живий? Хто ще живий? Хлопці, ви як зараз помираєте, я вас більше не візьму. Та не може такого бути, щоб ми помирали. День який? Все, ми програли. Все, хлопці, я на другий раз сам граю. Скільки ми прожили? От скільки ми прожили? сімдесят дев'ять днів. Ха, і дитина тут, чуєте? Останню дитину. Дитина прибігла сюди. Я в шоці. Оце приколи. Іди виживай з ними. Хлопці, хлопці. Хлопці, хлопці. Як? Добре, хоч чотирьох дітей врятували. Як жити? От скажіть, от як жити? Як з ними виживати? Так о, завтра, завтра. Точніше, сьогодні виходить оновлення ввечері. Ми йдемо, заходимо на оновлення, дивимося, що за оновлення завтра вийде серія. Потім, дивись, що він за футболку вдів, таку так як в мене.
А в понеділок у нас перше грудня, починається зима. Тому буде нове інтро, нове аутро, якийсь зимовий відос крутезний. Е, з дев'яносто дев'ять ночей у лісі що ми робимо? Будемо грати е, в неділю, коли буде виходити завжди обнова. А десь я ще зайду, повиживаю. Але вже сам, не буду вже нікого брати. А що як вони мене нервують? Ну як? Ну як таке робити, ні Марею? Ех, ні Марею, ні Марею. Дві індики, я думаю, індики будуть, ми так і не покаталися. Коротше, ну все одно було цікаво, було весело. Ну що я зроблю? Ну що я зроблю? Ну от що я зроблю? Ну я жив як міг, чесне слово. Па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Па-па, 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 па-па.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.